Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
От, що це за ресурс, якщо перейти за посиланням, будь-яка модель штучного інтелекту перед тим, як перейти в комерцію, тестується саме в цьому ресурсі. Це, по суті, сукупність всіх моделей у вільному доступі. Це такий GitHub штучного інтелекту, де ви можете будь-яку модель протестувати, як мультимодель, так як Computer Vision, як N L P і так далі. Тобто всі моделі перед тим, як перейти в комерцію, ось, наприклад, візьмемо модель, ця, що друга, так, Stability A I. Я просто відкриваю цю модель. Тут іде опис англійською мовою, ну а далі вже, власне, сам розробник, той, який розробляє комерційний додаток від тієї чи іншої моделі. Тому Hugging Face, по суті, вам стане в нагоді, якщо ви захочете затестити будь-яку модель ШІ. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо Spaces, перейдемо в вкладку Spaces, це всі додатки, які тут тестуються. А саме, ну, тут є в відкритому доступі чат джі пі ті чотири, який коштує, ну, там, наприклад, джі пі ті чотири, будь ласка, тут у вільному доступі всі ресурси абсолютно. Е, наприклад, реставрація старих фотографій, е, далі побудова коміксів, е, далі Open Voice робить стек з звуку текст. І тут таких ресурсів близько шести тисяч. У вас Stable Diffusion два крапка один версія. Тобто тут у вас часу е, загає дуже багато, щоб потестити всі ці додатки, які є. Насправді їх тут тьма, починаючи від самих простих і закінчуючи там, ну, більш складними. Ті моделі, які навіть ще не перейшли в комерцію. Ось Whisper, це ж відома модель від OpenAI в відкритому доступі, яка із ось з, зараз ми почнемо записувати, і вона відразу буде його генерувати в текст. Е, так.
Транскрибування побачимо. Мгм.
Так.
І таких моделей тут у вільному доступі, я кажу, в мене дуже багато часу пішло для того, щоб їх дослідити всі, але якщо ми щоразу будемо виділяти, ну, хоча б якісь одні моделі дослідження її, то це буде дуже добре. Ну, це таке, знаєте, це кладязь для тих, хто досліджує штучний інтелект, тому що всі, ще раз повторюся, вибачте за таку тавтологію, всі моделі перед тим, як перейти в комерцію, тут тестуються у відкритому доступі. Ось, наприклад, я відкрив модель другу. Цю ще я не, не тестив, тому що вона сьогодні з'явилася зранку. А цю я вчора потестив перед тим, як вийти в ефір. Ну, ось Stability A I, тут опис моделі, і потім переходимо за додатком. І що може ця модель? Це мультимодальна модель, вона може, в принципі, робити багато чого. Єдиний мінус того, що ці всі моделі text to image, image to image, upscaling, тобто якщо ми хочемо з будь-якого тексту створити positive prompt, тут пишемо, тут negative prompt, тут, до речі, якщо ви вчитель інформатики, тут, до речі, Python, JavaScript можна вивчати однозначно, вибрати модель Stable Diffusion X L, вона, до речі, зараз платна, але тут все у вільному доступі.
Ага, є.
Натиснути Generate і чекаємо, поки воно генерує. У нас згенерував, намалював котик Stability A I. Ну і тут, до речі, можна тестувати, писати, вчитися писати prompting, prompt engineering, це вже ціла така наука свого роду, знаєте, таке мистецтво, скажімо так.
Це точно.
Тому, да, тому е, дивимося, поки генерується тест. Тут е, ми можемо прописати.
Я перепрошую, пане Іван, а тут, е, там, де ви пишете, це можна написати будь-що, тільки англійською мовою. Так, е, ось там ви б написали кота, то там, ну, мо-
Так, так, так. Тому, ну, зрозуміло, ви можете попросити самого там будь-яку велику мовну модель написати промпт. Е, ну, там, не знаю, можливо, можна, але все ж таки поки що, поки що, найкраще всього писати, звичайно, англійською мовою. У будь-якої моделі, будь-якої моделі, неважливо. Ну, там, dog. Е, так. Просто що, до чого я веду, що всі м, моделі перед, перед цим, вони тестуються тут і вони в, ві, в вільному доступі. Абсолютно у вільному доступі. Є, е, просто зареєструватися потрібно через почту, тому що, оскільки я з ем, домашнього комп'ютера, то я не, ну, та, це Old Photo Restoration, це реставрація старих фотографій. Так, тобто, якщо є старі фотографії, от, як, як воно зі старої фотографії реставрує їх. Ну, це дуже зручно, то в мене там було багато фотографій старих, я їх відреставрував практично всі. Потім через, до речі, upscaling, так, дивимося, собачку вже тут воно згенерувало. Я зараз зайду, покажу.
Е, тут є upscaling, тобто ми можемо заг- завантажити фотографію там будь-яку, яка є, воно збільшить її в розмірах. Там вдвічі, втричі, не знаю, зараз я, чи є в мене щось, ну ось якась фотографія, відкриваю її, натискаю upscale і, ой, якась помилка. Щось неправильно, я якусь не ту фотографію.
Не фотографія.
Да, там фото, а не картинку потрібно. У мене немає, коротше, заготовки. Ну, інакше кажучи, інакше кажучи, е, далі multi-prompting, тут, коли ви там вибираєте якусь фотографію, там прописуєте декілька промптів на ту чи іншу, е, то воно, відповідно, вже залежно від того, який ви ставите. Image to image – це теж вибираємо якусь картинку і поєднуємо її, що ми хотіли б е, там в цьому додати.